Хай-хай, я Zero, ви все ще на каналі Ql Zero. Сьогоднішній гість цього ролика – це годинник. Він буде шуміти весь відеоролик, але може ви його чути не будете. Але я його чую. Сьогодні у нас огляд Twinmarkers від DékoTime. Тут по 12 кольорів в одній упаковці, тілесні кольори та ще якісь тут зелені, коричневі, всі разом там і тілесні є. Тілесні мені подарували на день народження минулого року, а інші кольори я купила, напевно, на Новий рік. На цей Новий рік, тобто 2023-го. І вони так, одні лежать в мене вже рік, інші лежать вже півроку. Я ними малювала на Новий рік, це я точно пам'ятаю, і малювала ще, коли мені їх тільки подарували, ото пару скетчиків в 11 та 12 скетчбуках. Та. Ось вже викраску я зробила. Це було дуже швидко, поки я все це розмусолювала, розказувала. Вони, звісно, перебиваються того, що це алкогольні маркери. Скетч я зробила вчора 17.05, зараз 18, і я записую відос. А вийде він, напевно, 19-го, я подивлюсь. Зараз я обираю кольори, якими я буду розмальовувати, і я зробила помилку. Я зробила головну помилку, це я зробила скетч синім олівцем. Треба все ж таки було робити його червоним, того що з синім колір шкіри виглядає, як, не знаю, як у когось мертвої людини. Таке собі, але, в принципі, воно висохло, воно все розплилося і виглядає вже більш-менш, ви це можете потім подивитись. В мене не дуже гарні відносини з маркерами, мені лінь ними малювати, але, як виявилось, це доволі прикольно і медитативно, що ти береш колір, ти заливаєш, і ти не думаєш, що блін, а мені, може, треба ще води, а може мені треба ще змішати колір, це як з акварелью. Акварель – це для мене теж дуже медитативно, але маркери більш медитативні, коли в тебе є багато кольорів і тобі не треба думати, що де наслоїти, я не знаю. Тут я нічого майже не наслаювала, того що, по-перше, в мене мало кольорів, по-друге, ну, таке. Вони, до речі, дуже гарні, не полосять зовсім, можу так сказати. По моєму, як це називається, скілу малювання маркерами. Все ще можу сказати, що це було, ну, класно малювати, та й все.
У мене були маркери якийсь там тач, але китайські до цього. Вони малювали непогано, але їх там було 160, і мені було так лінь оце все шукати кольори, які мені потрібно, робити ту викраску. Я не знаю, що я робила з тією викраскою, але я її викрашувала дня два, того що мені тупо не хотілося сидіти 2 години і викрашувати кожен маркер з двох сторін. До речі, це маркери з брашпеном та пулею. Тобто з однієї сторони такий, як звичайний фломастер, а з іншої пензлик. До речі, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже удобно. Єдине, що в мене кольорів не так багато, але для всяких портретиків типу такого воно, в принципі, піде. Я звикла ще, що якщо в мене щось не виходить, там пальчиком підтерти і все добре, але з маркерами не виходить, вони сильно в'їдаються в папір, і все, що вони можуть, це перетікти на іншу сторону. Так. Це все, що я хотіла сказати, серйозно. І це 4 хвилини. Я б'ю рекорди. У мене вже був огляд на оті 160 маркерів в позаминулому році, якщо я правильно кажу. І він був на 3 хвилини. Тобто, самі розумієте, 160 кольорів. Я зробила огляд на 3 хвилини і ще щось намалювала. Як це я так зробила, не розумію. Я вже намагалась зробити огляд на ці маркери до цього, і в мене вийшло на 2 хвилини. Тобто менше маркерів, менше вийде час ролику. Мені це не подобається. Мені хочеться сказати щось таке, яке говорять у всіх оглядах, типу, все, вони світостійкі, вони ото, вони ото. До речі, корпус тут звичайний пластмасовий, як у цих всіх китайських брашиків. Ще на пулі тут є отака сіренька окантовочка, що можна зразу здогадатись, де який стержень. І на браші ти дуже сильно відкриваєш його, дуже складно відкрити і дуже складно закрити. Дивіться, я щось сказала умніше, ніж те, що я говорила до цього. Та, я своя гордість. Вже малюнок підходить до кінця, як я бачу, я навіть зробила фон. Я подумала, що з фоном воно буде виглядати трохи краще, не так блідо, як до цього було. Але, в принципі, виглядає дуже класно. А з цієї сторони виглядає ще краще. Дивіться, як воно класно перебилось. Я не знаю, я буду його заліплювати чимось чи ні. Напевно, все ж таки буду, але мені воно дуже подобається. Ось ці кольори я використовувала. Можете поставити на паузу, подивитись. Ось. І отут який впав ще.
Це класні маркери. Я ними, напевно, буду ще користуватися в оцьому скетчбуці 14-му, якщо я не помиляюсь, там, де я тільки що малювала. І, в принципі, огляд підходить до кінця. Ви можете просто подивитись на мою роботу, поставити лайки, підписатися. Скоро ще буде пару відосів. Я просто їх знімаю і не озвучую, і потім видаляю, і ось чому ви їх не бачите. Дякую за перегляд! Я вам бажаю гарного дня, безпеки. Чао!